Дивіться, яка акція в Сільпо цікава, називається «Супер дні на чашки» 1+1 з 22.07 по 28.07. 1 плюс 1 і чашки тут зразу стоять. В Сільпо все зрозуміло. От чашечка коштує 79 гривень. Ви берете одну і друга в подарунок. Ну, ви можете міксувати. Просто якщо ви, наприклад, за 84 гривні візьмете чашку, а іншу за 79, то друга буде в подарунок. І так виходить, що одна чашка у вас буде за 40 гривень. Тут такі гарненькі, як зимові, зимова колекція по 79, така глибока чашка. Гляньте, як гарно виглядає. 79 гривень, 38% знижка, це за дві. Я вам зразу кажу ціну за дві чашки, 79 гривень. Ще ось такого плану є. Ось ця взагалі по 49, берете дві чашки, виходить одна чашка, гляньте, їх розбирають, 25 гривень. Може, я зараз собі оці дві якраз і заберу. Тут вказівники, все зрозуміло, супер дні, 22.07 по 28.07, 1 плюс 1 на чашки. Або ось таку гарну за 134 без знижки, але друга в подарунок. Яка вона така матова, дуже класна, легенька, красиво виглядає з таким малюночком. Ось такі супер дні в Сільпо, 1 плюс 1 акція.